Вітаю в ефірі передача «Підсумки тижня». Розкажемо про основні події тижня, що минає, новини в громадах, яскраві події культурного та спортивного життя області та міста в нашому огляді подій. Ще на початку літа уряд України запустив програму кредитування на придбання генеруючих установок, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел, прагнучи в такий спосіб заохотити як власників домогосподарств, так і об'єднання багатоповерхівок ставати незалежними в умовах війни з Росією. Першими у державі таким кредитуванням скористалося О С Б Б саме з Вінниці. І там уже встановили сонячну електростанцію на даху багатоповерхівки, яка постачає енергію для роботи дахової котельні, насосів для підкачки води й пасажирського ліфта.
п'ятдесят сонячних панелей на даху і загальна кількість електроенергії, яку він може генерувати, тридцять кіловат.
Така фотоелектрична система тепер буде забезпечувати електрикою увесь багатоповерховий будинок Вінниці. Це перша висотка в країні, яка скористалась програмою кредитування генеруючих постановок. Сонячні панелі працюватимуть на забезпечення ліфта, насосів для підкачки води та котельні.
Котельня у нас автоматична, працює в автоматичному режимі і наразі вона вже підключена до сонячної електростанції. Якщо є світло, вони працюють від сонячного світла, якщо світла нема, у нас стоїть гібридний інвертор і котельня працює від зовнішньої мережі.
Під час відключень світла фотоелектрична система може безперебійно працювати дванадцять годин, даючи світло та тепло тридцять одну оселю. Загальна вартість проєкту сягає понад мільйон гривень. сімдесят відсотків від цієї вартості сонячної електростанції повертає Державний фонд енергоефективності, сорок відсотків за встановлення компенсує місто.
Це дає можливість енергетичної незалежності окремого житлового будинку. Ну і в цілому зменшує навантаження на електричні мережі міста.
Станція акумулююча, і це дає можливість накопичувати енергію у сонячні дні. З часом її продаватимуть в загальну енергосистему.
Це акумулятори на тридцять два кіловати ми встановили акумуляторів. Це гібридний інвертор. Він дозволяє накопичити енергію як від сонячних панелей, так і від зовнішньої мережі. І ми маємо наразі великий пауербанк, якщо якісь блекаути, у нас буде працювати.
Отримання світла та тепла з відновлювальних джерел – це один із виходів для України після зруйнованих великих ГЕС. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Вірусні інфекції, грип та застуда – це сезонні захворювання осені, коли людський організм проходить адаптацію від теплих до холодних місяців. Є безліч способів берегтися від інфекцій. Про це більше в нашому сюжеті.
Перші заморозки, осіння прохолода та низька температура сприятливі до вірусних інфекцій. І саме в цей період люди мають найбільше дбати про своє здоров'я.
Ви можете захистити себе проти грипу. Це дуже важливо. Вакцинація проти грипу формує імунну відповідь і захищає вас від такого грозного інфекційного захворювання. Пам'ятайте, що грип дуже небезпечне інфекційне захворювання, яке проявляється не тільки гарячкою, болями в м'язах, поганим самопочуттям, а ще й таке захворювання дуже небезпечне тим, що може мати ускладнення. Тому закликаємо вас звернутися до сімейного лікаря і зробити щеплення проти грипу. Місто Вінниця і вінничани мають таку можливість отримати це щеплення і захист проти грипу за піввартості.
Збалансоване харчування, фізичні активності, достатня кількість сну та усунення стресу. Такі прості правила допоможуть підтримати імунітет. Лікарі радять вживати більше свіжих фруктів, овочів та пити багато води. До прикладу, сезонні цитрусові багаті на вітамін С. Корінь імбиру має зігріваючу дію та бореться з мікробами, тому його так корисно додавати до чаю.
Це жива їжа, в якій є вітаміни, мікроелементи. Тут є все, що необхідно для нашого організму: жири, білки, вуглеводи. І коли наша їжа різноманітна, організм отримує все, що йому необхідно. Він стає сильніший, здоровіший, і тоді ніяка зараза нашому організму не страшна.
Чимало вінничан мають власні лайфхаки, які допомагають їм підтримувати імунітет та захищатись від вірусів.
Імбір більше всього. Ем, перетерті, перетерта смородина з цукром теж. Обліпіха теж перетерта. Ліками користуємося, це вже коли вже сильно вже. Ну, чаї, таке щось натуральне.
Фрукти, овочі, багато пиття і прогулянки на свіжому повітрі обов'язково. До сих пір катаємось на велосипеді, навіть вечором після школи. Тому що, мені здається, чим більше намагаєшся себе берегти, сидіти вдома, там, тепліше одягатися, тим швидше захворієш.
Ми хоч і хворіємо, але через хворобу таким чином відбувається все одно підняття імунітету.
Вітаміни купуємо, е, займаємось спортом, бігаємо і, і гуляємо на свіжому повітрі.
Прохолодні дні та ночі з приморозками прогнозують синоптики.
У ці дні буде переважно без опадів. Лише у середу очікуємо невеликий дощ.
Температура повітря вночі три-вісім градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла.
Дотримання здорового способу життя та вчасна вакцинація – це ті перші дієві правила, які допоможуть вберегтися від сезонних інфекцій. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Понад двадцять тисяч українців втратили зір через бойові дії. Таку статистику за шість місяців двадцять третього року оприлюднила Національна служба здоров'я. У державі немає достатньої кількості медичних фахівців, які можуть та вміють працювати з незрячими. Чотириденний тренінг «Перший контакт» для фізтерапевтів, офтальмологів і фахівців з реабілітаційної медицини організували у Вінниці.
З пов'язкою на очах, не орієнтуючись у кімнаті, знайти вихід із кабінету, вийти на двір або піднятись сходами. Відчути себе незрячими людьми мали медики із п'яти областей України. Для фізичних терапевтів, офтальмологів та спеціалістів з реабілітаційної медицини провели перші за час війни курси для правильного спілкування та поводження з людьми, які втратили зір.
Зараз у нас закінчується. Тоже спуск? Е, спуск, да. Угу, да.
Вправа на довіру партнеру у супроводі – одна із найважчих, пояснює Інна Будзінська, лікарка-офтальмолог. У професії медикиня уже тридцять років, але ніколи не працювала з незрячими людьми. Тепер має навчитись правильній роботі з ветеранами та цивільними, які втратили зір під час війни.
Іншої можливості я не бачила, як взагалі зрозуміти, як почувають себе мої пацієнти. І тут досвід є у людей, які вже працюють з незрячими людьми, хоча я з людьми з поганим зором працюю тридцять років, але я їх оперувала і повертала їм зір. А зараз ми працюємо з людьми, яким, на жаль, вже не можна повернути зір. Їх просто треба адаптувати в соціальне життя, тому що вони сидять вдома і бояться вийти на вулицю, бо у них немає навичок поводження у соціумі.
За даними Національної служби здоров'я, лише за шість місяців дві тисячі двадцять третього року двадцять тисяч українців втратили зір через бойові дії. Перший контакт – це перший практичний тренінг для медпрацівників, які мають навчитись розуміти незрячих людей та допомогти користуватися телефоном, столовими приборами та тростиною.
Я відкриваю двері, щоб не було зайвих таночків. Бачите, тут двері відкривається, клієнт за мною. Зрозуміли? Відкрили двері. Зараз я до вас. За мною підходимо, за мною. По моїй руці вільною рукою, ні, вільною рукою, то є двері. Це зрозуміло? Зараз, вибачте, тут якісь серветки. Водій забув. Підходимо бочком до двері, по, по, по моїй руці, ні, не спішіть, не спішіть. Другою рукою, по моїй руці, то є стеля. Ви зорієнтувалися? Я прикриваю стелю для вас, ви можете сідати. В основі цього техніка з фізичного супроводу є повага для клієнта. Тобто агент і клієнт, вони є партнери, вони є на рівних. Да? Ви не побачили жодної маніпуляції, ви не жодного разу не побачили, що клієнта хтось взяв за руку, колись його розвернув або, наприклад, усадив за плечі в машину. Да? Тобто є процес партнерства між агентом і клієнтом, і відповідно, от, ну, це якби йде, знову ж таки, це поштовх подальшої реабілітації.
Україна не має достатньої кількості медичних фахівців, які можуть та вміють працювати з незрячими. І саме для збільшення спеціалістів в цьому напрямку фонд ПРООН і фінансує подібні навчальні тренінги.
Ми зрозуміли, що є просто величезна прогалина в нашій медичній системі, в системі реабілітації. Медичний персонал просто не навчений, як правильно комунікувати людину, яка не бачить, як правильно її супроводжувати, як правильно надавати інформацію, як елементарно пояснити, що робити після того, коли ти вийдеш зі стін госпіталю, зі стін лікарні, що тебе чекає, як тобі жити далі, як тобі рухатися, які є для тебе можливості. І тому ми зробили цей проект. Це такого, таких чотири дні інтенсивного навчання.
Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Позитивно впливає на емоційний стан, розвиває уяву та неабияк допомагає соціалізуватись. Такий магічний вплив на людину має робота з глиною. І саме гончарство за останній рік стало одним із найдієвіших способів реабілітації як для поранених військових, так і переселенців. Уже рік, як у Вінницькій громаді працює арт-простір «Етночари», де чимало вояків пройшли майстер-класи з виготовлення глечиків та мисок. Декому таке відновлення після втрати зору на війні навіть допомогло здобути нову професію.
Невпевнено розробляє в руках шматок глини Світлана Музиченко. Жінка – бойова медикиня сто п'ятнадцятої механізованої бригади, проходить лікування в Чорнобильському медцентрі і вперше разом з іншими пораненими бійцями потрапила на майстер-клас з гончарства. І ця справа їй до вподоби. Із глини починає формувати глечик у формі серця для коханого, який, як і Світлана, з перших днів повномасштабної став на захист України.
Я повернулася в Україну з гуманітарною допомогою. І я повернулася третього марта, п'ятого я вже була в воєнкоматі. Мене прикомандировують на евак. Я, до нас вивозять хлопців, а ми стабілізуємо і доставляємо їх на стабпункт, щоб там їм надали вже більш кваліфіковану медичну допомогу. Наші стабілізувати, щоб ми довезли до стабпункту.
Вперше має справу з глиною і Андрій Кулик. Вояк на війні теж з перших днів двадцять другого року. На Запорізькому напрямку отримав три поранення.
Розрив е, тут більше двадцяти п'яти сантиметрів, е, перелом е, лівої, терчастий багатоуламковий перелом лівої лопатки, в шию осколок, е, потім з правої сторони на стегні е, два пошкоджені відросток від е, позвонка. По всіх сторонах, можна сказати. Настрій не завжди хороший через те, що як така от і втрати, і ну, через це не може бути хороший настрій, але один одного налаштовуємо через те, що якщо ми будемо десь літати думками, то Це може призвести до чогось поганого. Тому стараємося один одного налаштовувати на якийсь позитив, стараємося якось так, щоб в колективі було поз- ну, позитивний настрій, ну, настрій. І так живемо.
Вислухавши всі поради майстрів з гончарства, Андрій визначається з виробом. Це мікрофон із глини, на якому емблема телеканалу «Вінниччина». Мені здається, дуже схоже на наш, на наш мікрофон.
Можливо, як для першого разу, то думаю, що схоже.
Все вийшло, у вас вийшло.
Так. Ще декілька, як такого от уроків, то буде ідеально.
З дня заснування у арт-просторі «Етночари» через гончарство реабілітують поранених вояків. Глина – це той матеріал, робота з яким покращує емоційний стан, пояснюють майстрині, та відкриває і внутрішні переживання, які трансформуються у глечики, миски та кухлі.
Коли ми працюємо нашими пальчиками, у нас на закінченнях пальчиків є дуже багато нервових закінчень. Це суто фізіологічний процес, суто для того, щоб трошечки взбодрити нашу нервову систему. Плюс, коли ми відволікаємося, робимо особливо дитячі іграшки або будь-що, що б ми не робили з вами, це є нетиповим, не кожноденним, і вже сам цей процес є розслабляючим.
Ліпка глини, яка допомагає хлопцям, яка ось відкрили свої таланти багато хто з них. Ем, ініціативу проявляють ось такі заклади, вони нас запрошують. І цей заклад також нас не перше запрошує. Хлопці влітку приходили, були, залишались дуже задоволені.
Уже сотні поранених воїнів та родин переселенців пройшли реабілітацію гончарством. І це дійсно, згідно досліджень психологів, допомагає людині відновитись. А декому такі заняття з глиною допомогли опанувати нову професію. тридцятип'ятирічний ветеран Іван Шостак після втрати зору знайшов себе у гончарстві та уже продає свої вироби. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Ефективна реабілітація бійців і через спорт. Чимало ветеранів завдяки роботі різноманітних спортивних секцій мають змогу відновити свої сили. Все популярнішою стає колективна гра волейбол. Її дещо модифікували, кидають м'яча через сітку поранені бійці сидячи. Заняття проходять три рази на тиждень, де воїни тренують свою витривалість та ще й готуються до загальноукраїнських змагань з цього виду спорту.
Олександр Говорюха востаннє грав у волейбол ще в студентські роки і на своїх двох ногах. У травні цього року боєць п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади потрапив у ворожу засідку під Вовчанськом та втратив ногу. У волейбольну команду пішов спочатку заради цікавості, та за два місяці став практично профі у цій грі.
Колись в університеті також трохи займався волейболом.
Е, Не зміг я сидіти, довго дивитися, хотілося все-таки попробувати, ну, якось так обережно, щоб шви не порозходились. Ну і так е, з часом тут формувалася команда ветеранів. Взявся за старе, е, почав тренуватися. Не- Нещодавно ми приїхали з м, чемпіонату України по волейболу.
Під час реабілітації потрапив у спортзал і Артем Лигус. У нього ампутували ногу уже цьогоріч. Вдалося взнаки поранення ще з двадцять другого року. Артем звик до тренувань та спорту, бо до війни професійно займався легкою атлетикою.
В плані е, реабілітації, може, спробуйте там, ну, сидячий волейбол. Ну, ми зібрали там плюс-мінус певну кількість людей і е, спробували, ну, грати. Комусь зайшло, комусь не зайшло. Ну, грубо кажучи, з цього якби і, і пішло.
Відбивати м'яч сидячи досить непросто. Для однієї подачі спортсмен задіє в роботу всі м'язи рук, та ще й має швидко пересуватися по полю та забивати очки. Тренерка Оксана Орлова слідкує за тим, аби ветерани не жаліли себе та чітко виконували усі вправи.
Хлопці займаються з ампутацією нижніх кінцівок. Е, Всі вони, в принципі, е, молодці, я вам скажу так, тому що в них є неймовірна сила духу. І для чого ми робимо оці тренування, для чого будуть продовжуватися якісь змагання? Для того, щоб вони могли себе інтегрувати в соціумі, щоб вони не падали духом, тому що волейбол – це командний вид спорту, а команда – це завжди підтримка.
У реабілітаційній команді сидячого волейболу зараз займається сімнадцять ветеранів російсько-української війни. Усі захисники готуються до всеукраїнських змагань та тренуються по три рази в тиждень. У центрі «Інваспорт» уже понад рік займаються реабілітацією військових саме через спорт. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Готуються до Паралімпійських ігор та виграють численні міжнародні змагання. Ветерани російсько-української війни намагаються тренуватись у різноманітних спортивних секціях та відновлюватись завдяки заняттям дзюдо на байдарках та велосипедах. Два ветерани з Вінниччини вже почали активну підготовку до майбутніх Паралімпійських ігор та інших міжнародних змагань. двадцять кілометрів за день на велосипеді має проїхати Євген Букша, ветеран російсько-української війни, аби його допустили до міжнародних змагань. Колишній боєць вісімдесят першої бригади десантно-штурмових військ на тренуваннях чи не щодня. Євген втратив ногу під час виконання одного із бойових завдань. Однак це не завадило ветерану проявити себе у велоспорті.
Треба дивитися на свої можливості, для цього старатися більше, ну, тренування більше, не пропускати їх. Тоже ж велоспорт – це і погодні умови, залежать.
У Вінницькому центрі «Інваспорт» допомагають у реабілітації багатьом ветеранам. Тут готують професійних спортсменів з інвалідністю, які перемагають на міжнародних змаганнях. Ветеран Ярослав Бегас завдяки цьому центру знайшов себе у спорті. На велосипеді об'їхав уже чимало країн Європи. Неабияк допомагають в тренуванні сучасні тренажери та оснащення інваспорту.
Показує е, каденс, тобто педаляж, частоту педаля, педаляжа, тобто з якою інтенсивністю ти педалюєш, о, де, ну, можна додати, бачиш, по цьому, по цьому можна орієнтуватися, тобто як передачі тобі додати чи, чи скидати.
Спортивний велосипед – це основний транспорт для Ярослава Бегаса. Восени двадцять другого року підірвався на міні під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Втративши ногу, не втратив бажання жити та займатись. У планах здобути паралімпійське золото.
Спорт він спонукає до дій, тобто до, до того, щоб самого себе якби підривати і щось, щось робити, чимось займатися. Ну, не сидіти там, склавши руки і нити, що о, там я втратив ногу чи там руку.
Для перемоги на міжнародних змаганнях тренер вимагає від ветеранів-спортсменів постійних тренувань.
В березні місяці ми будемо більш-менш укомплектовані людьми і розпочнемо серйозну підготовку до Паралімпійських ігор двадцять, якого там, двадцять восьмого року.
У центрі через спорт відновлюють не лише ветеранів, а й цивільних, які мають інвалідність.
Хотілося чимось е, займатися у вільний час, е, а спорт має м, багато якихось переваг. Це спортивне життя, для себе якісь внутрішні е, покращення.
Велокоманда створена лише в травні цього року. Спортсмени тренуються кілька разів на тиждень, аби гідно представити себе уже на міжнародній спортивній арені. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Пес-волонтер на ім'я Джесі із Тростянця на команду «Слава Україні» стає на задні лапи і збирає на дрони для Зе Се У. Тетяна Печеніжська, господарка чотирилапого розумника, переселенка з Харкова. Зі своїм другом Джесі познайомилась, коли приїхала на Вінниччину. І саме пані Тетяна навчила песика командам і разом з ним започаткувала спільну волонтерську роботу.
Слава Україні! Ну давай. Ой, молодець, на, умничка.
Пес Джесі завжди стає на задні лапи, коли чує українське привітання, навчила патріотичним командам чотирилапого переселенка з Харкова Тетяна Печеніжська. Жінка оселилась на тій вулиці, де бігав безпритульний песик.
За двадцать э, дней собрали шестьдесят одну тысячу на дроны. Я вот там еще в газете, вот это самое. А потом он захворів. Ну, а мне тут сидеть одной как-то, как мыло не прошу, не очень бросают. А сын мне сказал, самая реклама це э, животные и дети. Ну, а я что, думаю, постирала его, <laughs> постригла, подлечила.
Волонтерською роботою пані Тетяна та Джесі зайнялись лише кілька місяців тому. І за цей час зібрали шістдесят тисяч гривень. Усі гроші пішли на дрони для захисників. Деякі бойові пташки відправили й в підрозділ сина пані Тетяни, який боронить Україну. Джесі не тільки донатить, а й сам роздає подарунки в маленькому наплічнику. У нього завжди є невеличкі сюрпризи для дітлахів.
Когда приходят маленькие, бросают, мы конфеты пока даем, видите, тоже от, от собачки.
Джесі уже став місцевою знаменитістю. Подивитись на песика-патріота приїздять із навколишніх сіл. Анна Швець разом з дочкою спеціально приїхали до Тростянця, аби побачити чотирилапого волонтера. Про Джесі дізналась з соцмереж.
Але перший раз ми приїхали сюди, щоб побачити його. По інтернету це показували, і ми захотіли приїхати, подивитися за нею.
Пані Тетяна також плете теплі килимки для захисників. На збір донатів від Джесі виходить щодня. Усі зібрані гроші передають волонтерам, які й закуповують дрони. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. одинадцять тисяч проїзних квитків за тридцять років зібрав ветеран російсько-української війни Володимир Сироватко. Із них три тисячі представив на виставці, яку приурочили до сто одинадцятої річниці трамвайного руху в Вінниці. Збирати білети Володимир почав від початку незалежності України.
Пластикові, студентські, зелені, сині та червоні із зображеннями Вінницької арки, обласної ради та трамваїв. Колекцію з трьох тисяч вінницьких проїзних квитків з часів незалежності презентував музею транспорту вінничанин Володимир Сироватко. Колекціонуванням талонів захопився ще в дитинстві, коли батько, водій автобуса, приніс додому один із білетів.
Тарифи тоді дуже швидко змінювалися у зв'язку з економічною ситуацією, інфляція гіпер була. От, і тоді непотрібні квитки у нас завалялися, ми з ними там гралися як, там, як гроші, як фантики. Ну, а от потім вже, коли мене потрапив там перший там київський квиток, тоді він був тридцять копійок, такий жовтенький, з кольоровою такою полоскою, от, водяними знаками. От, мене це дуже зацікавило. От, і почав вже збирати інші міста.
Володимир Сироватко – ветеран російсько-української війни. І навіть в окопах не забув про своє хобі. Побратими, знаючи про захоплення товариша, дарували проїзні білети зі своїх міст. Зараз у колекції Володимира понад одинадцять тисяч квитків різних часів та країн.
Перші пластикові квитки Вінниці – це тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, вони були лише чотири місяці з січня по квітень. От, і вже на звороті реклама також була. Ну, потім знову картонні, але подобаються ті, що, звичайно, які на них представлені е, якісь визначні місця Вінниці або транспорт. От, такі цінуються серед колекціонерів.
Експозицію квитків представили в музеї моделей транспорту та присвятили річниці трамвайного руху у Вінниці. сто одинадцять років тому по Миколаївському проспекту, нині вулиця Соборна, вперше проїхався трамвай. Тоді вулицями міста курсувало їх лише декілька. Зараз на маршрутах міста їздить понад дві сотні одиниць транспорту.
двадцять восьмого жовтня о шостій сорок ранку виїхали всього лише сім трамвайних вагонів на маршрут Жіноча гімназія, залізничний вокзал. Сьогодні це ліцей номер два. Особливість того маршруту була, що трамвай проїжджав через два мости, тобто перші вагони їздили через острів Кемпу, тому що сучасного центрального моста ще не було, він побудований дещо пізніше. Трамваї рухалися напряму по проспекту Коцюбинського.
Ця колекція має значення, вона має інтерес. І якраз в цей час, сьогодні-завтра, річниця Вінницькому трамваю, сто одинадцять, така символічна дата, сто одинадцять років. І тому ми дуже з задоволенням прийняли, і ця колекція, вона має і значення таке історичне, технічне і, можливо, навіть виховне значення.
З нагоди запуску першого трамваю у Вінниці Офіс туризму надрукував триста тридцять сувенірних квитків. Їх можна придбати, задонативши на армію. Виставка проїзних квитків працюватиме до двадцять дев'ятого листопада. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Журналісти телеканалу «Вінниччина» відстежуватимуть та інформуватимуть про найважливіші події Вінниці та області. Бережіть себе та рідних. До зустрічі!